Дуже сильно вразив Америку, і деякі люди кажуть, що вони можуть бути гомосексуалістами і водночас християнами, але це є проти Слова Божого. Що ви думаєте про це?
Я думаю, що гомосексуалізм – це не є непростимий гріх. І що ви можете бути гомосексуалістом і бути християнином, так само, як ви можете бути наркоманом і бути християнином. Так, наркоманія не є поведінкою християнина. Так само і гомосексуалізм не є поведінкою християнина. І з Біблії досить ясно, що вони входять в список гріхів. Отже, я б сказала, що гомосексуалізм руйнує ваше тіло і ваше життя. Але це не гірший гріх, це інший гріх. Знову таки, бути гомосексуальним християнином – це аналогічно тому, як бути християнином-наркоманом. І ви повинні усвідомити, що це гріх. І християни зобов'язані видалити гріхи зі свого життя. Отже, якщо ви маєте проблему з цим, визнайте це як проблему і спробуйте отримати допомогу. Ви знаєте, ви можете одержати допомогу, щоб позбутися цього, а не валятися в тому гріху.
В нашій школі є дівчина, яка була зґвалтована батьком, і в якомусь сенсі вона подібна до гомосексуалістки. І деякі люди, які є християнами, сміються з неї, називають її лесбіянкою і смішною. Мої батьки поговорили зі мною про це, і я цьому рада, тому що ця дівчина і я стали добрими подругами, хоча вона мала деякі проблеми в житті. Деякі люди розсердились на мене за те, що я подружилась з нею, і кажуть, що я дурна, бо дружу з дивними людьми.
Добре, вона щаслива мати таку подругу, як ви, і щаслива, що є такі батьки з відкритим розумом, як ваші.
Точно.
Або об'єктивні і бачать речі такими, які вони є. Ви згадали, що вона була зґвалтована, а потім була лесбіянкою. А ви знаєте, скільки вам років? Коли вам дванадцять років, то ви не знаєте, чи ви лесбіянка, чи ні.
Дванадцять.
Ви ще не розвинулися. Ваш мозок ще не сформувався. Отже, щоб в такому молодому віці визначити, що це її сексуальна орієнтація, коли її єдиний сексуальний досвід – це кошмар, страшний, руйнівний життєвий досвід, і того, хто зробив це їй, на мою думку, потрібно каструвати, якщо не повісити. Бо це збочило її відчуття сексуальності назавжди.
З достатньою консультативною допомогою, духовними пошуками і Божою ласкою вона може пройти через це. Але це дійсно дезорганізує її. Вона, скоріше за все, відчуває себе використаною, забрудненою, жертвою і нечистою. І такі почуття іноді штовхають вас на погані речі. Тому якщо чоловік розбестив її, вона думає, що всі чоловіки погані, всі чоловіки збочинці, чоловіки просто хочуть займатися сексом. І це все, про що вони турбуються, і тому вона хотіла б бути подалі від тієї поведінки, і це може привести її до лесбійських стосунків. Це ненормальна поведінка. Вона дійсно бідолаха, що така погана річ трапилася з нею, і вона повинна поговорити з розумною порадницею, а не просто титулованим фахівцем, щоб допомогти їй повернутися до нормального життя.